Не рекламируйте коноплю. Здесь, в Америке, это все легально, и оно до добра не доводит. Вы сформированы уже, а есть дети, которым это не пойдет в пользу. Неужели вы думаете, что это всем вам надо? Прям в бардачке возить перекус тоже мне придумали.
Моя хороша, хочу, сьо, уже одинадцята година. І коментар просто, я не можу лягти спати. А друга пані пише: пані Марина, напишіть книжку про коментарі про тупість українських людей. Напишіть книжку. І я хочу вам сказати, ну це жах. Настільки людина на пенсії виїхала в Америку. І от настільки тупість шрайбає і шрайбає. Та хоч подивися, що таке конопляна продукція. Подивися, що таке протеїн. За двісті п'ятдесят гривень ти хочеш сказати, що я в бардачку вожу <laughs> наркотики? Та наркоділери би прозріли, дівчата, жіночки, мої хороші. Ну не будьте тупими, мої рідні, мої дорогенькі. Ну невже двадцять перше століття не можна вивчити? У вас усіх телефони. Вам їх подарували внуки чи діти, чи як ви заходите туди і показуєте свою тупість. На пенсії ви пишете, це що маразм зашкалює, дівчата. Мої хороші, що таке конопляна продукція? Що є? Це технічна конопля, мої любі. Це допомагає вам, кожній з вас, пенсіонерці, жіночці. Ви не можете жити без цього. В Америці воно є, ну не наркотик, мої хороші. В Америці воно продається в престарілих домах. Зайдіть в аптеку і подивіться в Америці конопляне насіння, конопляний протеїн, так, конопляне, що там у нас, льо, е, кон,
Насіння протеїн.
насіння протеїн, олія, мої хороші. Та подивіться, що без цього людина не може існувати. Саме тому у вас болять колінця, саме тому у вас болять суглоби, саме тому, ну, не, ну конопля не коштує триста гривень. Боже мій, ну наркотик не коштує триста гривень. Ну ви спутаєте праведне е, з дійсним, ну просто, я кажу, я не можу лягти спати, дівчата. Ну ви ж розумні жінки, ви ж вчилися в школі, ви ж отримали телефончик оцей в руки. Ну поцікавтесь, мої любі, ну поцікавтесь, що це таке є. Це ваше щастя. Оця конопляне насіннячко, льон і протеїн – це ваше щастя, щоб ви Ну, дожили до кінця віку гарно, ем, безболісно, в здоров'ї, в здоровому розумі, щоб у вас не було Альцгеймера і не боліли ніжки. Мої любі, ну, у вас в руках такий клад. Телефон, телефон. У руках у кожної, мої хороші. Ну, ви настільки хочете людину, от, да, мені настільки ви хочете написати гидоту, що просто псуєте своє здоров'я. Мало того, що ви е, негатив викидаєте, що ви псуєте, та ви ще, мої хороші, те тратите життя на ті таблетки. Розумієте? Мої любі, хто зі мною згіден? Ану скажіть цій паночці або таким паночкам, що треба навчатися, скільки би вам не було років, чи шістдесят, чи сімдесят, чи вісімдесят, чи дев'яносто. Будь ласка, навчайтеся, світ такий многогранний. Мені не вистачає двадцять чотири години на добу. Я всьому навчаюсь, мені хочеться все знати. Мої любі, і ви так поступайте. Чим замість того, щоб насрати і показати людині свою безпорадність, свою, ну не то, що непрофесійність, дикість, то краще, мої хорі-, хороші, займіться справою. Життя ді-, реально прекрасне. Ви не повірите, але воно прекрасне. Будьте розумними. І думайте про себе, не думайте, як написати пакость людині, навіть якої ви не знаєте. Я вас люблю, мої хороші, тримайтеся і пам'ятайте, що конопляна продукція – це наш на сьогоднішній день. Наш... Я ще розкажу, у мене є відео про конопляну продукцію. Ви, напевно, забули, що це для нас є. Це наше все. Це як вода. Лікуйтеся і йдіть вперед. До наркотиків за двісті п'ятдесят гривень чи триста ніякого зв'язку немає. Просто. Люблю вас.